Презентація «Подорож у минуле України на історичних картах». П'ятий клас. Історія України. Практична робота. Ця інтерактивна презентація переносить п'ятикласників у захопливу подорож сторінками минулого України, де головним провідником стає картограф, віртуальний наставник, який допомагає учням досліджувати історію нашої держави за допомогою карт, атласів і завдань. Матеріал створено так, щоб кожен учень міг відчути себе справжнім дослідником минулого, побачити розвиток української державності від давніх слов'ян до козацької доби і зрозуміти, як змінювались території України в різні часи. У презентації ви знайдете мотиваційний вступ від картографа, який озвучує учням завдання і правила роботи, роботу в групах, дослідження карт різних етапів історії України, давні слов'яни, Київська Русь, Галицько-Волинське князівство, Литовсько-Руська доба, Козацька держава, чіткі правила роботи з контурними картами, пояснені просто і з прикладами. Практичне завдання з інтерактивними елементами і можливістю позначення об'єктів на карті. Сторінки з цікавими фактами і візуалізаціями, які роблять навчання легким і яскравим. Вправи з елементами штучного інтелекту, що розвивають аналітичне мислення. Патріотичний блок – тема кордонів України та російсько-української війни, подана у доступній для дітей формі. Навчальний квест «Мандрівка Україною». Учні відгадують історичні підказки та позначають відповідні місця на карті. Особливості. Створено в Canva з можливістю завантаження у PowerPoint. Оформлено в українському стилі з народними елементами, символікою та сучасною графікою. Відповідає програмі НУШ з історії України для 5 класу. Підходить для очних і дистанційних уроків, індивідуальної чи групової роботи. Містить озвучення ведучого картографа, що створює ефект живого уроку. Підтримує розвиток критичного, просторового і історичного мислення. Кількість слайдів – 37.